Росія, як Єгипет древній нині, Богу війни вклоняється гостинно і, нехтуючи заповіді Божі, вбиває і знущається, як може. В пітьму та темряву так хочуть нас загнати, щоб холодом і голодом зламати, поставити народ наш на коліна, щоб знищити країну Україна. Та вільну Україну не зламати, нам сам Господь допомагає захищатись. Він сильний дух дає, любов, сміливість, совість, і серце всього світу з нами поруч. А Боже світло шлях нам осяває, Божу любов серця нам наповняє, щоб з України линуло невпинно Євангеліє Христового спасіння. Покайтесь, люди, бо наблизилось Царство Небесне.